Всім привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про пакування, яке я нещодавно розробила до Дня Києва. Я хочу в цьому відео поділитися ключовими моментами, як воно створювалося, для чого і кількома інсайтами. Давайте познайомимось. Мене звати Світлана, я графічний дизайнер вже більше шести років. Також веду свій блог та навчаю графічних дизайнерів. У мене є авторські гайди для самостійного вивчення матеріалів і також є великі повноцінні навчання. Зазвичай, звісно, що, враховуючи те, що я веду блог, я використовую різні інфоприводи для створення контенту. І День Києва також не виключення, тому що я живу в Києві, люблю це місто і мені захотілося щось зробити. Зазвичай під різні свята або якісь тематичні події я створюю або туторіали, або якусь корисну інформацію, або знімаю відео, якісь уроки. Можна, наприклад, у мене на сторінці знайти туторіали по вишиванці на День вишиванки та корисні різні штучки на цю тему. А також я випускала відео про український стиль в графічному дизайні. На Різдво у мене також була цікава інформація стосовно елементів, які можна використати в різдвяних дизайнах. І так само на День Києва я хотіла щось зробити, розробити. І мені прийшла ідея в голову зробити якесь пакування, враховуючи той факт, що я якраз готувалася до нового продукту свого в цьому напрямку. Враховуючи, що зараз квітнуть каштани, звісно, що це така ця тема одразу з'явилася в голові, захотілося зробити щось тематичне, з каштаном, щось таке, щось з вайбом Києва, з тим настроєм, який я відчуваю до цього міста зараз в цей період часу. І так з'явилася ідея створити пакування. Я спитала у аудиторії в сторіс, чи цікаво подивитися процес. Хоча, публікуючи цю сторіс, я розуміла, що, скоріш за все, так, це буде цікаво, тому що моя аудиторія – це дизайнери, творчі люди, і мені самій цікаво спостерігати за е, створенням чогось, розробкою чогось. І так само я думаю, що моїй аудиторії це також цікаво. І так вони проголосували за те, щоб подивитися весь процес, і так почалось два дні розваг в створенні цієї упаковки. Першим, що було після ідеї, це, звісно, розробка прототипу, тому що ідея – це, звісно, добре, але вона також має працювати. Тому після того, як я вирішила, що я хочу на пакуванні, на кришці, щоб був листочок каштану, я почала шукати для себе рішення, як це зробити з точки зору прототипу. Першим прототипом був Трикутний тортик у мене колись замовляли, у мене вже було це креслення, тому що колись у мене замовляли такого формату тортик, і я вирішила до цього креслення додати окремий елемент – це листочок каштана. Ідея загалом непогана, але з точки зору взагалі вигідності цього, якби це пускалось у виробництво, і з точки зору того, як воно працює, все ж таки не до кінця продуманий концепт, тому що цей листочок відвалювався, і загалом це вже дві окремі одиниці в упаковці. Це нормально, але в тому концепті, який я хотіла, воно працювало не дуже добре. Тому далі я змінила трохи підхід, вирішила зробити іншу форму цього пакування і е, зробити так, щоб листочок був невід'ємною частиною самого креслення. Таким чином я прийшла до рішення, де у мене на кресленні, я ось тут додам його, я зробила два листочки, які об'єднуються разом і через отвір на кришці проходять. Таким чином у нас і кришка тримається, і є оцей листочок, він якраз так стоїть, як я хотіла з самого початку. І, звісно, що коли прототип готовий, я його роздрукувала просто на домашньому принтері, зібрала, подивилася, працює чудово, і тоді вже перейшла до розробки дизайну, тому що поки у нас не готовий прототип, дизайн краще не починати робити, тому що може бути так, що потім доведеться його перероблювати в плані його розміщення, пропорцій і так далі. Після того, як прототип був готовий, я зробила опитування в сторіс, обрала декілька палітр, які мені відгукуються, декілька типів шрифтів, влаштувала голосування. Мені було цікаво залучити аудиторію до цього процесу. І е, таким чином, коли вже люди проголосували, я обрала ту палітру і той шрифт, який е, найбільше сподобався, відгукнувся по е, тому мудборду, який я показала е, моїй аудиторії. І далі вже розпочалась робота над дизайном, тобто розмістити елементи, е, розмістити текст, там штрих-код, наприклад, назву, логотип і так далі. Враховуючи, що е, часу у мене було обмежено, тому що ідея прийшла за кілька днів до е, самого Дня Києва, і щоб встигнути, треба було е, поквапитись. Плюс, звісно, що ніхто не відміняв робочі запити. Е, також у мене якраз на тому тижні, коли це все відбувалося, завершувався курс, тобто учні здавали свої фінальні проекти, отримували фідбек. Звісно, що у мене ще є там <laughs> своє життя, дитина і так далі, тому це було все доволі швидко, але результат мені насправді дуже подобається, навіть в обмежених якихось умовах по часу і по ресурсу, в плані того, що я б, звісно, якби було більше часу, я б замовила друк в друкарні з якісною порізкою, але домашній принтер, в принципі, теж непогано справився. В подальшому я потім пішла, пофоткала ці результати, і потрібно було обробити мені, тому що, звісно, домашній принтер не витягнув колір, який я хотіла, особливо те, що ми там трохи не ті картриджі поставили, але це не важливо. Тобто я роздрукувала те, що я хотіла, зібрала, пофоткала, і далі вже магія фотошопу. Я ось тут пододаю при монтажі всі ці фрагменти, як це все було. Тобто вже на постобробці я прибирала зайві якісь елементи, які повилазили, якийсь картон. Була зроблена кольорокорекція, також почистила від всяких додаткових непотрібних штук. І в результаті ось такі фотки вийшли. Також я хотіла зробити мокапи. Це також цікаво зробити мокап у, у, такої, у такій нестандартній формі з таким листочком. Але коли я почала генерувати ідеї того, як це можна використати, тобто ось тут ви можете побачити, насправді Firefly мені зробив дуже класні заготовки під мокап. Тобто тут далі форма є, далі треба просто допрацювати, і я навіть один такий зробила, показую. Але коли весь цей процес з штучним інтелектом запустився, я зрозуміла, що воно мені не підходить не тому, що це там складно чи ще якось. Навпаки, штучний інтелект дуже класно допомагає в роботі, тому що ти можеш прискорити деякі процеси. Але по факту в тому концепті, який я хотіла показати, який я хотіла реалізувати, штучний інтелект там не в'яжеться. Тобто його ось ця, як би гіперреалістично він не робив зображення, все одно воно, якщо е, прокачувати надивленість, то ми бачимо, де штучний інтелект, а де реальна фотографія. І ось мені не вистачало ось цієї, ось цієї натуральності. Тобто я хотіла передати цей настрій Києва живий, атмосферний, автентичний, такий свій, і там е, якісь такі штучні штуки, вони мені не в'язалися. Тому я відкинула потім цю ідею, хоча витратила дві години, годину на генерацію і ще там сорок хвилин на створення цього мокапу. Але в роботі зазвичай буває так, дуже часто, коли ми пропрацьовуємо якусь ідею, а потім приходимо до висновку, що вона не дуже, або вона погано буде працювати, або вона не відгукується, і ми її відкидаємо. Це робочий процес, і це нормально. Таким чином, я вирішила, що е, все ж таки просто живі фотки, які я зробила на телефон, і потім в фотошопі трохи <laughs> магії, вони все ж таки будуть працювати в цьому, саме цьому проєкті краще, ніж якісь штучні, штучні мокапи. Тому що для мене дуже важливо вшивати сенс. Я часто про це говорю своїм учням, тобто ми робимо не просто гарні картинки, ми робимо їх з сенсом, з глибокою ідеєю, з підходом до того, щоб це працювало саме в тому напрямку, який, з яким ми зараз працюємо. І тому для мене було важливо в цій упаковці передати саме глибину того відчуття, яке у мене викликає Київ, коли я в розслабленому якомусь такому, можливо, навіть ностальгічному стані. Ось таке пакування я б залюбки взяла з собою, наприклад, просто на прогулянку, або ще крутіше, я б його обов'язково привезла своїм родичам, наприклад, в інші міста, як подарунок, як шматочок такого вайбу Києва. Насправді, коли працюєш з пакуванням, з клієнтом, дуже класно, коли клієнт тебе чує і можна запропонувати якісь ідеї, які будуть працювати саме під його бренд. Тобто, коли ми з клієнтом розробляємо концепцію там, лінійки пакування і є ця залученість, коли, коли є аналіз аудиторії, є аналіз взагалі ніші того, того, як це буде виглядати, як це буде лежати на поличці. Це теж дуже важливо досліджувати, тому що ми маємо розуміти повну картину для того, щоб дати класний результат і для того, щоб це пакування не просто там десь існувало в просторі і не викликало взагалі ніяких емоцій, а для того, щоб воно підсилювало, наприклад, продукт, для того, щоб воно викликало емоційний зв'язок, щоб люди візуально легко впізнавали цей товар. Тобто, наприклад, цю, це пакування, яке було розроблено до Дня Києва, я думаю, що виділилось би на поличці з цукерками саме за рахунок своєї форми і в другу чергу дизайном. Тобто дизайн теж, він доволі простий, і я на постобробці ще додала тиснення, тому що у мене немає технологій вдома, щоб зробити тиснення вживу, тому я вже в обробці це зробила, і так я б додала його, якби, якби виготовляла цей концепт, тому що дизайн сам по собі він доволі простий, як, в принципі, і той настрій, який я хотіла передати, але тиснення, воно додає більшої глибини того, що це все ж таки пакування, наприклад, на подарунок або пакування для емоцій. Тому що зазвичай такі упаковки фігурні, цікаві, вони саме для того, щоб викликати якусь цікаву емоцію, для того, щоб це було цікаво взяти в руку, пофоткати, використати і так далі. Тобто сенси тут не лише в дизайні, хоча в дизайні вони теж є, палітра в стилі каштанів, шрифти в стилі такого трошки старого Києву, форми прості, чіткі відступи. В цьому всьому є сенс. Також є сенс в самій формі. І результат вийшов ось такий. Дуже цікаво було насправді побігати, пофоткати це все, <laughs> поробити, поєднати з буденністю. І, і мені дуже цінно, що насправді цей проєкт викликав багато реакцій, багато було фідбеку. Для мене це завжди цінно, тому що коли розробляєш контент, коли ділишся чимось, коли вкладаєш ідею, душу, сенси в щось, дуже цінно, дуже класно, коли є на це фідбек і є на це зворотній зв'язок від аудиторії. Така ось історія цього пакування. Я вдячна вам, що ви приділили час, подивилися, можливо, зловили якісь інсайти, можливо, у вас з'явилася якась своя ідея для цікавої реалізації концепту. Тому хочу побажати вам натхнення.